Кожен безпілотник над Москвою – це сигнал усім геополітичним хижакам, що Росія беззахисна перед іншими ядерними державами. Адже до безпілотників, які масово атакують столицю Росії, може теоретично бути прикручений і інший, в тому числі ядерний заряд. І тоді вже немає значення, куди вони там долетіли. Має значення те, що російська система протиповітряної оборони не здатна перехопити їх на підльоті. Причому йдеться зараз про звичайні безпілотники, які можна придбати ну майже в кожному Аліекспресі. А що, якщо йтиметься про сучасну технологічну зброю? У системі світового ядерного стримування мати ефективну систему П П О – це справа принципу, бо вона дає можливість вразити ворога і не отримати удар у відповідь. І тому таємничі безпілотники над Москвою назавжди вбивають геополітичний авторитет Росії. Вони ставлять її не те що в другу, а в третю лігу країн, які просто фізично не мають ефективної системи протиповітряної оборони, здатної прикрити власні центри ухвалення рішень.